Миру Божого всім. У нас в Україні йде війна. Наші військові на передовій нас захищають, віддають своє життя за нашу країну, за кожну людину. І як наші захисники борються за наше життя, так наші пастирі Юлія та Станіслав Салтаненко також борються за нас, вириваючи людей з лап диявола, приводять з пітьми до світла та до Бога. Ще з молодих років Бог бачив серця наших пастирів і послав їх проповідувати у післявоєнні регіони. Люди каялися, рятувалися від гріховного світу. Ще з початку війни Бог дав пастирю ведення, що не потрібно будувати фізичні храми, але будувати потрібно живих каменів. Кожна людина – це храм, це живий камінчик для будування храму. І церква, побудована на живих каменях, завжди росте та витримує всілякі випробування та гоніння. Тож потрібно слідувати за Божими людьми. Амінь.